Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Що ви добре відпочили? Тоді я запрошую вас в подорож до країни математики. Подивіться, до нас сьогодні завітав ведмедик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня, ведмедику! Добрий день, малята! Діти, ви знаєте, ведмедик прийшов до нас з проханням. Він грався з геометричними фігурами, добре йому знайомими і знайомими для вас. Давайте пригадаємо, як ця фігура називається. Так, молодці, це круг. А ведмедик знайшов у себе ось таку фігуру. Вона схожа на круг? Ні, не схожа. А давайте подивимось, чому. Давайте покладемо круг на трикутник і подивимося, чим же вони відрізняються. Подивіться, за кругом залишилися кути. А давайте їх порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Скільки кутів? Три кути. А ще в цієї фігури є сторони. Дивіться, ось одна сторона, друга сторона, третя сторона. Порахуємо їх. Один, два, три. Скільки сторін у трикутника? Так, три сторони. Чи є сторони і кути у круга? Ні, немає. Як ви думаєте, як називається ця фігура?
Три сторони і три кута. Познайомтесь, дітвора, це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо на дитячу піраміду, на ялинку вже красиву, дах на домі, гір вершину. В шлюпці легкій він вітрила. Ось він який наш сьогоднішній гість.
Діти, подивіться, будь ласка, на ці трикутники. Вони однакові? Ні, звичайно, не однакові. А чим же вони відрізняються?
Так, вони різні за кольором та за розміром. А щоб це довести, треба взяти маленький трикутник, який ви вважаєте, що менший, і накласти його на більший за розміром. Який у нас трикутник більший за розміром? Помаранчевий. Який у нас трикутник менший за розміром? Так, червоний. Молодці, малята. Дітки, подивіться тепер на ці трикутники. Якого вони кольору? Синього та зеленого. А тепер скажіть мені, вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони відрізняються? Так, кольором та розміром. А як нам визначити, що ми з вами говоримо правильно? Давайте ми знову з вами накладемо один трикутник на інший. Так, ось ми з вами наклали. Що ми можемо сказати? Який трикутник більший за розміром? Так, зелений. А який трикутник менший за розміром? Так, синій. Розумнички, малята.
Дітки, а ви знаєте, що можна дуже весело гратися з геометричними фігурами і скласти з них будь-що? Роздивіться, які геометричні фігури у мене лежать на столі. Так, круги, великі та маленькі, та трикутник, великий та маленький. І сьогодні я вам пропоную зробити котика. Для цього ми великий трикутник покладемо посередині. Зверху нього покладемо круг. А у нашого котика повинні бути вушка. Маленькі трикутники чорні. Це ось такі вушка у котика. Так, а ще у котика є оченята. Для цього нам послужать маленькі чорні круги. А що ж іще у котика є? Так, у нього є носик, ось. І не вистачає в котика чого? Хвостика. Ось хвостик у нас теж із маленького чорного трикутника. Ось такий котик у мене вийшов, малята. Ведмедику, тобі сподобався котик? Так, сподобався ведмедику котик. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а з яких геометричних фігур складається котик? Так, з трикутників та з кругів.
А вам сподобався котик? Якщо сподобався, то викладіть, будь ласка, котика та надішліть. Дітки, ведмедик нам сьогодні приніс ще картинки. Він ніяк не може розібрати, яка частина доби там роз... зображена. Давайте розглянемо і допоможемо ведмедику. Дітки, розгляньте, будь ласка, цю картинку. Що ви на ній бачите? Хто там зазирає у віконечко? Так, сонечко посміхається для діток. А що роблять дітки, як ви думаєте? Так, молодці, роблять ранкову зарядку. А коли роблять ранкову зарядку? Так, вранці. Розумнички. Ця картинка у нас це ранок. А тепер давайте подивимось на цю картинку. Що роблять дітки? Граються. А коли найчастіше дітки граються на вулиці? Так, вдень. Молодці, розумнички. А тепер подивіться на цю картинку. Що ви на ній бачите? Так, небо темне, так? Місяць, зірочки. А чи є дітки на вулиці? Немає. То як ви думаєте, яка це частина доби? Так, молодці! Це ніч. І всі відпочивають.
Дітки, вам сподобалась подорож в країну математику разом зі мною та ведмедиком? Мені і ведмедику дуже сподобалось, як ви працювали. Дякуємо вам за увагу та до зустрічі!